І всім привіт! І да, це самий перший AUTUMN TALK. Так як це самий перший AUTUMN TALK, це оновлення вийде глобальним. Як ви бачите, тут дуже багато режимів, і саме перше, що додали, це міняти фони. І ще додали новий необичний режим під названням Sandbox, в якому можна робити щось з допомогою волшебної палички. Далі режим, в якому можна намалювати карту, а потім на неї зіграти. Тобто це MapMake один точка нуль. Далі буде режим рибалка, в якому ми можемо ловити карася, там якусь рибу, і за це нам будуть давати п'ять очків опыта. І, кстати, очки опыта можна потратити на такий скін арбузика і фон, звісно, поміняти зразу же за п'ять левелів. І це нова карта в обичному режимі. І танк, і машина. А далі режим крафтинг, в якому ми можемо ламати постройки і можемо настроїти різні карти. І ще в портфелі можна купити супер кірку за десять монет. І е, як ми тільки купимо, то нам буде даватися по десять монет. А далі у нас кейси. Поки що із них можуть тільки падати по сто левелів. І ще от такі от є скіни. Ну і от кінець цього AUTUMN TALK а. Підписуйтесь, ставте лайки і пока!